Привіт-привіт, мої любі діви! Мене звати Olia Svidnitska, і я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось через таро, що ж на вас чекає у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Чарівні мої, я вас вітаю з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Рік для вас обіцяє бути надзвичайно цікавим, адже затемнення і кармічні вузли уже остаточно переходять у цьому році на вашу вісь діва риби. Тобто ви з рибками <laughs> найближчих два з половиною роки будете багато-багато змін проживати, цікавих змін, динамічних подій, трансформацій. Це такий цікавий досвід. Він у нас раз вісімнадцять-дев'ять років, <laughs> так, там іде противофаза вузлів і повністю повернення їх, тому цікаво. Що ж вам принесе уже початок цього року? Так, діви, подивимось, спочатку подивимось на таро Альфонса Мухи, подивимось, що ж принесе дівам цей січень. Діви, для вас це просування вперед, рух вперед, поїздка, переміщення. Ви відправляєтеся в дорогу, діви, ви можете тут перевозити речі, перевозити когось, щось може транспортуватися. Якщо десь відчувався якийсь застій, то ви тут уже рухаєтеся далі. Тобто це може бути як фактичне переміщення, так і ментальне, коли ви зрушаєте з місця, коли ви залишаєте позаду якийсь важкуватий період, тому що перед цим тут п'ятірка мечів, так, чисто по ряду ієрархії і по структурі таро, ви залишаєте позаду якийсь період і вирішуєте рухатися далі в новий рік, до нових берегів. Поїздка, переміщення, можете щось перевозити, до речі. Так, повертатися звідкись також, як у кого програється. Це така динаміка діви. Так. До речі, діви, буду вам дуже вдячна за ваші лайки, коментарі. Від п'яти до семи слів це буде дуже сприяти просуванню каналу. Я вам дуже буду за це вдячна, ви дуже тепла аудиторія. Дякую вам. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Якщо вам, звичайно, подобаються розклади на моєму каналі, мені це дуже цінно, приємно і це те, що мене мотивує. Дуже дякую вам за віддачу. Так, діви, що принесе ще дівам цей січень? Шістка пентаклі. Шістка, знаєте, це коли шістки — це завжди якось про прорив після кризи, це про динаміку, коли ви вже отримуєте якісь результати. От, п'ятірки про зміни, а шістки вони про вже якісь перші результати, дійсно.
І тут це дуже хороша карта для фінансів, для доходів, для допомоги, взаємодопомоги. Це може бути фінансова допомога, яку отримуєте ви, або вам надходить якась фінансова допомога. До речі, ви тут можете виступати і тим, хто допомагає комусь, або тим, хто просить допомогу. В будь-якому разі, якщо ви там потребуєте цих фінансових, наприклад, вкладень, або ви хочете там просування і вам потрібні якісь інвестиції, чи ви шукаєте якогось інвестора, то ви ці кошти отримаєте. Ця карта в будь-якому разі позитивна. Якщо у вас хтось просить допомогу, ви зможете інвестувати або комусь допомогти, щось подарувати, щось оплатити, тому що у вас ці кошти будуть, у вас ці фінанси будуть, тому що ця карта такого обміну. І ця карта, вона завжди попереджає і якби застерігає нас, щоб ми ніде не йшли в перекос, там, де якась відсутність балансу між брати і давати. Тобто ваш труд повинен бути оплачений, ви маєте оплачувати чийсь труд, і завжди повинен бути такий баланс. Це... Але карта дуже хороша. Це карта подарунків, карта інвестицій, карта фінансових вкладень, карта, коли ви отримуєте якусь зарплатню, ось, можливо, це якась робоча поїздка, після якої ви отримуєте якийсь хороший результат, контракт, фінансові якісь доходи і ресурсні. Дуже хороша. Ну і це ще коли ми вкладаємо ще й в ресурс, якесь це майно, коли ви вкладаєте в своє здоров'я, або це може бути продаж або покупка, чи транспорту, чи нерухомості. Так, що ще принесе діва цей січень? Карта Паж мечів – це у нас може бути карта спостереження, до речі, карта шпигунства, карта збору інформації, карта комунікації, збору документів. Можливо, ви збираєте от якусь інформацію, інформацію щодо подальших якихось своїх дій. Чи ви підглядаєте, шпигуєте за кимось, наприклад, робите аналіз на ринку, хто скільки отримує і скільки можу я отримувати, наприклад. Це також карта, коли за вами можуть спостерігати, дивіться, там хтось може передивлятися <laughs> ваші сторіс, дивіться, але це також карта, коли ми піклуємося про якийсь свій проект, особливо що стосується інформації, комунікації. Це може бути, до речі, і карта дітей, карта учнів, особливо пов'язана з енергією повітря, це у нас близнюки, терези або водолій. Може бути карта, коли ми піклуємося про когось або про щось, діти, онуки. Але зазвичай це спостереження. Спостереження, коли ви вкладаєте щонайменше в щось свою увагу.
Щось, що на початковому якомусь етапі. Можливо, якийсь маленький проект, там, чи ви вкладали в якісь папери, чи в якусь інвестиції, а ви там уже про це більше дізнаєтеся, вже ви там більше про це комунікуєте, інформацію якусь збираєте, можливо, листуєтеся з кимось з приводу цієї інформації і вже намічаєте собі якийсь свій майбутній шлях. Ну, у будь-якому разі, дуже хороша комбінація карт. А у нас з вами наступна колода, це у нас Tinseltown Таро, Таро старого Голлівуду. Дуже мені подобається ця колода. Вона така святкова була у нас, вона минулого розкладу, але така атмосфера, що я просто не можу <laughs> її не використати знову. Вона мені асоціюється зі святом, так, з якимись старими фільмами. Так, подивимося, що ще принесе дівам цей січень, діви, для вас. Дев'ятка кубків, прекрасно. Ви в своїй зоні комфорту. Це у нас карта дивовижного. Знову шістка ось тут мечів. На дні колоди, яка була на початку розкладу. Не буду її витягати, але от все одно подивилася, вже скажу. Це почуття комфорту, почуття відпочинку. Можливо, ви десь кудись їздили на відпочинок, і ви там поїхали, відпочили і повертаєтеся. Це карта, коли ви можете розслабитися, це карта, коли ви можете кайфанути від свого стану і фізичного, і, по-перше, емоційного, духовного. Це карта, коли ви задоволені собою. Так, ще поки не ділитися з кимось, але наповнити себе і відчувати себе емоційно наповненою і задоволеною чи задоволеним своїм життям. І навіть можете комусь показати, продемонструвати свої досягнення, якби виставити їх на показ. Або ж, наприклад, ви можете відвідувати якусь виставку. До речі, також по цій карті буває програється як відвідування якихось виставок. Застілля, до речі, це може бути, особливо коли ви там когось запрошуєте до себе. Ось. Але це карта, коли ви вже потім будете ділитися, але з наповненості. Така собі, собі. <laughs> Зможете похвалити себе. Можливо, зробите для себе такий, як день для себе, коли ви себе наповните, якісь свої бажання здійсните, <laughs> замовите собі чи приготуєте собі те, що ви хочете там випити, з'їсти, зробите для себе таке як міні-свято. Таке теж може бути по цій карті. Карта абсолютно такої радості, коли ми досягаємо чогось і задоволені цим.
Насолоджуємося. Так, що ще принесе дівам цей січень, діви, для вас. Паж кубків! Ой, це якась така романтична карта, може бути компліментик, може бути флірт, може бути початок якогось нового захоплення, якась творча така подія. Може, ви в кінотеатр сходите, подивитеся якесь кіно красиве, або якесь красиве відео, або створите якусь картину. Початок творчості, початок якогось проявлення творчого, чи напишете якийсь вірш, чи спробуєте якийсь напій. Тут ще й бачите рибка. <laughs> Рибка у цього юнака в келесі. Можливо, ви спробуєте самі якийсь напій приготувати, діви, і спробуйте себе там в ролі баристи, бармена тощо, чи навіть собі вдома це спробуйте. Може бути відвідання дійсно якоїсь творчої ще й виставки, або й ви виставляєтеся, або якась частина ваших робіт десь ви представите. Там це може бути в мережах, це може бути офлайн, це може бути онлайн, якась частина вашого творчого прояву. Це також може бути компліментик, вогоньочок, сердечко на сторіс, тому що це такий комплімент, дещо дитячий, але такий прояв романтики. Також це може бути карта дітей, особливо якщо у вас рак, риби, скорпіон. Діти, онуки, племінники або наші якісь творчі діти, <laughs> проекти наші. Так, що ще принесе дівам? Це у нас карта смерті, це у нас трансформація. Не переживаємо, ніхто не помре. Це карта трансформації, це карта, коли ми переходимо з одного стану в інший стан. Ви вирішуєте, що так, як було, або розумієте, що вже далі так бути не може, і ви вирішуєте, що зараз я буду змінювати чи свій стан, чи свій статус, свою форму взаємодії з людьми, наприклад. Але це карта, коли якісь зміни вриваються в ваше життя, і так, як було раніше, вже не буде. Тобто вам потрібно буде щось змінювати, вам потрібно буде трансформуватися. І про це і каже наближення затемнень, що вас ніби трошечки виганяють із зони <laughs> комфорту. Наближення затемнень маю на увазі у вашому знаці, і кажуть, що зміни будуть, і зміни будуть швидко. Тут потрібно не триматися за якісь минулі штуки, особливо якщо вони вже не працюють для вас, якщо ви вже не почуваєте себе щасливим, чи вже не почуваєте себе щасливою, і ви розумієте, що я щось хочу змінювати. І чим ми легше відпускаємо все те, що вже не приносить нам оцієї істинної радості, істинного оцього кайфу, насолоди, тим будуть сприятливіші для нас події, які прийдуть у наше життя. А у нас з вами ще одна колода, це у нас таро традицій, і ми подивимося, що ж вам, діви, ще принесе січень. Яка в неї сорочка, бачите?
Орнаментом. Так, що ще принесе дівам цей січень, от після цієї трансформації, що? Королева жезлів, і це у нас дівчина і жінка, може бути овен, може бути лев, може бути стрілець за знаком гороскопу, так, за зодіаком, або за асцендентом, або сама за характером. Така, знаєте, коров з молоком, творча, гаряча, проявлена. Це може бути ваша сестра, подруга, дівчина, партнерка, але це така дівчина, від якої просто таки пре енергетикою. Зазвичай ці люди, вони творчі, вони збирають навколо себе людей, вони можуть щось організовувати і вони можуть нас якось запалювати, вони можуть якось нас надихати. Так, подивимося, що ще принесе дівам. Королева мечів! <laughs> Можливо, ви тут кудись їдете з подругами своїми, або ви тут спілкуєтеся з двома дівчатами, двома жінками. Це у нас може бути близнюки, може бути терези, може бути водолій, дівчина за знаком гороскопу або за асцендентом. Сама, по суті, така вона чітка, структурна, може бути навіть дещо різковата, але комунікабельна. Вона може мати справу з документами, з інформацією, з комунікацією, може носити там зброю, працювати в структурах або, наприклад, бути медсестрою або дантистом. Зазвичай це комунікація, це може бути ай ті-сфера, можливо, це спілкування з якимись буде дівчатами, жінками, якось вони будуть мати місце у вашому житті. Так, що ще принесе дівам? Діви, цей січень для вас. Вісімка кубків, а це у нас якраз таки зміни. Щось ви покидаєте, звідкись ви йдете, або хтось, наприклад, йде. Можливо, ви дізнаєтеся, що там хтось з ваших подруг переїздить, або ви самі вирішуєте залишити якусь компанію, якесь місце, якийсь стан. Знову ж таки, карта у нас пов'язана із затемненнями. Це карта, коли ви вирішуєте покинути щось там, де ви не почуваєте себе по-справжньому щасливим, по-справжньому щасливою. І ви рухаєтеся обов'язково до кращого. Це не означає, тут, до речі, по цій карті, що ви покидаєте якийсь суперкризовий стан. Це може бути і досить комфортний для вас стан такий, але ви розумієте, що ви хочете більшого, ви розумієте, що ви можете більше. І це може бути так навіть думки про те, щоб там поїхати кудись, переїхати, перейти на іншу позицію, піти на підвищення, так, десь змінити місце проживання, дійсно, коли ви розумієте, що так, я хоча б буду думати уже в ту сторону.
І у нас ще з вами є на сьогодні два оракули. Такий новий цікавий оракул. Він складається з двох частин. Мені цей оракул подарував Миколайчик. Тут у нас є темні історії, а тут у нас є зцілювальні історії. Разом вони складають ось таку от одну колоду. І ця колода темні історії – це ніби така як пастка, попередження, чого потрібно остерігатися цього місяця. А це зцілювальна історія, навпаки, що може бути для нас життєдайним, що у нас може бути підтримуючим. Колода оракульна, вона буде асоціативно трактуватися, я вам буду показувати карту, сама я також буду вам пропонувати трактування, але вона ще буде розкриватися для вас по-новому, для кожного по-своєму. Я дуже мені подобаються оракули у цьому плані. Напишіть мені, будь ласка, це нова колода, чи вам вона подобається, тому що мені, мені так, мені подобається, і як вона для кожного трактується по-різному, і в особистих розкладах я вже використовую. Так, до речі, хто хотів до мене особисті розклади, все залишаю під відео посилання на всі свої соцмережі. І на робочі, і на особисті. Так, давайте тоді почнемо з пастки, а закінчимо підтримуючою історією і практикою. Так, яка у нас може бути пастка, так, для дів у січні? Бажання бути особливим. Бачите, ніби посадити сам, самим себе на трон. Можливо, тут якісь у вас є очікування від когось чи від чогось, чи, можливо, хтось має ці очікування від вас. І знаєте, наче ось це от про его, коли ми якісь очікування, і ми от якесь оце своє его, своє якесь я, бажання бути правим, воно насправді на нас тисне, ми несемо це як тягар, тому що це як темна історія. Старайтеся бути легким цього місяця. Якщо десь була помилка, визнайте її легкою в комунікації, тобто розумієте, що ми всі просто ми, ми всі просто люди, і ми не маємо мати якісь, знаєте, корони на голові, хоча можна, ми всі повинні себе любити, але це про саме его, мені здається, в негативному прояві. Оце бажання бути особливим, що а чому? А чому я маю через це проходити? А чому я отримую скільки, а не скільки? Тому що тоді інколи от трансформація <laughs> болюча буває. Так, напишіть мені обов'язково, я думаю, у вас, діво, точно є якась така ситуація, де зараз воно проявляється. І подивимося тоді зцілювальну історію, яка буде для вас сприятливою, що ви можете опертися. Так, зцілювальна історія для дів у січні. Для вас, діви. Це партнерство. Бачите, вони отак ще разом круто, мені здається, дивляться. Тут партнерство, так, а тут бажання е, Ту-ту-ту-ту. Тут партнерство, а тут бажання бути особливим. Тобто, мені здається, от круте партнерство можна побудувати, коли ви з людиною на рівних, коли ви поважаєте свого партнера і поважаєте себе, і не ставите себе там вищим за когось, коли ви у взаємодії з іншими людьми можете розкритися, і це буде для вас справжнім даром. Це може бути партнерство і любовне, і дружнє. Тут навколо вас кілька людей виходило. Ну, діви, ну що ж, прекрасно. Подивимося тоді ще наостанок практику для вас оракулу догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Вам уже знайомий цей оракул. Давайте подивимося, діви, яка практика буде сприятливою для вас на січень, діви. Для вас це діви. Синхронізуватися з місяцем, якраз таки у нас це місячні цикли, а у нас місяць починається з е, зростаючого місяця, дуже добре загадувати бажання, а вже з середини місяця дуже добре навпаки прибирати, відпускати старе, відпускати образи якісь, а от початок місяця краще робити зростаючі практики. Можете, до речі, і собі стрижки робити за місячним календарем. Я завжди публікую в себе в телеграм-каналі сприятливі дати для стрижок на зростаючий місяць, або хто хоче рівний зріст, там буває ще й спадаючий теж, але оце синхронізація з місяцем. Дуже важливо, наприклад, бути заодно з природніми циклами, тому що місяць найближче світило, супутник Землі, він дуже сильно впливає і на наш настрій, і взагалі на нас, і на тварин, і на рослини, і на діток, і на все, <laughs> на припливи, відпливи, на природу, а ми як частина природи, тому користуйтеся цією інформацією. Це знали наші предки, і пізнати це ось так от працює і допомагає робити життя кращим, і бути в такій синергії з природою і зі Всесвітом, звичайно. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Я вас ще раз вітаю з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай все загадане і заплановане для вас, діви, здійсниться. Я буду щаслива вас бачити на цьому ж каналі у наступних розкладах і кажу вам до нових зустрічей. Па-па, я вас обіймаю.